Незалежно від того, наскільки сильно ти їй подобаєшся, незалежно від того, наскільки вона від тебе божеволіє, вона не скаже тобі прямо. У цьому відео я покажу тобі ознаки, які дівчина несвідомо демонструє, коли вона поруч з тобою, щоб дати тобі зрозуміти, що ти їй подобаєшся. Почнемо. Ознака номер 1. Вона торкається свого волосся. Це одна з найпоширеніших ознак. Коли ти поруч з дівчиною, якій ти подобаєшся, вона дуже часто торкається свого волосся, щоб переконатися, що воно добре виглядає перед тим, хто буде її майбутнім партнером. Зазвичай вона робить цей жест, коли ти приходиш туди, де вона знаходиться, і якщо ти їй дуже подобаєшся, вона робить це кілька разів, поки ти там. Наприклад, якщо вона торкається свого волосся один раз, це означає, що вона вважає тебе привабливим. Якщо вона робить це знову, це означає, що вона вважає тебе дуже привабливим, а якщо вона робить це знову, це означає, що вона вважає тебе надзвичайно привабливим. Ознака номер 2. Вона кусає нижню губу. Згідно з дослідженням, проведеним у 2020 році, коли ви поруч з кимось, хто вам подобається, ця людина схильна кусати нижню губу. Це відбувається тому, що ваша присутність викликає у неї певну тривогу. Дослідження показує, що дівчина, якій ви подобаєтесь, не хоче показувати, наскільки ви їй подобаєтесь. Тому тривога виникає через спроби приховати її, але підсвідомо її тіло не мовчить і повідомляє про це за допомогою цього жесту. Ознака номер 3. Вона багато посміхається з вами. Коли дівчина вважає вас дуже привабливим, незалежно від того, наскільки поганий ваш жарт, вона буде сміятися, розмовляючи з нею. Вона проходить через фізіологічний процес, який змушує її діяти таким чином. Згідно з дослідженнями, її тіло вивільняє речовину під назвою серотонін протягом цього часу, яка підвищує її емоції та робить її щасливою, коли вона з вами. Тож, якщо вона багато сміється, розмовляючи з вами, це явна ознака того, що ви їй подобаєтесь. Ознака номер 4. Вона ледь помітно торкається вас. Це також дуже очевидна ознака. Жінки використовують цей метод, щоб швидше здобути довіру з вами. Коли ви подобаєтесь дівчині, вона шукає будь-яку можливість для фізичного контакту з вами. Доведено, що коли ви торкаєтеся когось, легше встановити з ним близькість. Тож, коли ви відчуваєте, як дівчина ледь помітно торкається вас під час розмови, знайте, що ви їй подобаєтесь і торкається вас з прихованими мотивами. Ознака номер 5. Вона імітує ваші жести та стиль. Під час розмови з дівчиною, яка вам подобається, ви помітите, що вона робить жести, схожі на ваші, або навіть ідентичні. Наприклад, якщо ви схрестите руки, вона теж це зробить. Якщо ви прикусите губи, вона несвідомо зробить те саме майже миттєво після того, як ви це зробите. Якщо ви почнете носити темний одяг, вона також наслідуватиме ваш стиль. Якщо ви швидко ходите та робите речі швидко, вона намагатиметься бути схожою на вас, не усвідомлюючи цього. Відтепер звертай увагу на дівчину, якій, на твою думку, ти подобаєшся, і перевіряй, чи демонструє вона ці жести.
Ознака номер 6. Вона одягається частіше, ніж зазвичай. Коли ви подобаєтесь жінці, вона зробить усе можливе, щоб привернути вашу увагу. Вона може почати одягатися інакше, ніж зазвичай, носити коригуючу білизну, щоб підтягнути живіт, і доглядати за собою нетиповими для неї способами. Вона частіше поправлятиме волосся, можливо, навіть змінить його колір, яскраво нафарбує губи та прикрасить нігті екстравагантним дизайном. Вона зробить усе можливе, щоб привернути вашу увагу. Однак будьте обережні, щоб не приділяти їй всю свою увагу одразу. Навіть якщо ви теж зацікавлені в ній, не поспішайте, щоб її інтерес до цих жестів не згас швидко. Ознака номер 7. Вона поправляє свій одяг перед вами. Ще однією поширеною ознакою є те, що вона хоче виглядати ідеально перед вами. Коли ви подобаєтесь жінці і ви поруч, ви помітите, що вона поправляє блузку, джинси або щось, що пов'язано зі своїм вбранням. Це також свідчить про те, що вона захоплюється тим, наскільки ви доглянуті. Часто вона робить цей жест одразу після того, як ви прибуваєте до місця, де вона знаходиться. Тож, коли ви кудись прибуваєте, зверніть увагу, чи є тут дівчата. Зробіть це. Це свідчитиме про сильний потяг завдяки вашій гарній зовнішності. Ознака номер 8. Вона ставить вам інтимні питання. Не будь-яка жінка наважиться ставити питання, що виходять за рамки очевидних, оскільки це вимагатиме від неї незвичайних зусиль. Тож, якщо ви помітили, що дівчина раптово починає ставити запитання, щоб дізнатися про вас більше, вона дає зрозуміти, що ви їй цікаві. Коли жінку не приваблює хтось, вона просто говорить, не цікавлячись дізнатися про них більше. Однак, якщо вона ставить запитання на кшталт того, де ви живете, яке ваше улюблене хобі, або чи зустрічаєтеся ви з кимось, будьте впевнені, що ви їй подобаєтеся. У цьому випадку я рекомендую зберегти певну таємничість, не відповідаючи на ці запитання повністю. Змініть тему, поки не настане її черга, щоб поділитися інформацією про себе. Ознака номер 9. Вона підтримує зоровий контакт з вами. Коли дівчина хоче встановити з тобою зв'язок і показати, що ти їй не байдужий, вона дивитиметься тобі в очі довше, ніж зазвичай. Більшість людей часто зосереджені на собі. Вони можуть коротко подивитися тобі в очі, але швидко відвести погляд, бо не зацікавлені у спілкуванні з тобою, на відміну від дівчини, якій ти подобаєшся. Правда в тому, що коли дівчині хтось подобається, вона хоче дати йому зрозуміти, що відкрита до того, що він каже, переважно через зоровий контакт. Тобі слід знати, що коли це трапляється і вона одночасно намагається встановити з тобою зв'язок, вона також оцінює твою чоловічу енергію. Тому коли вона дивиться на тебе ось так, підтримуй зоровий контакт або дивись їй на лоб. Ознака номер 10. Вона трохи нахиляється до тебе. Ще одна річ, на яку варто звернути увагу дівчини, якій ти можеш подобатися, це мова її тіла, коли ви розмовляєте. Це ще один спосіб для неї показати, що ти отримуєш всю її увагу. Якщо під час розмови вона злегка нахиляється до вас, цей жест може бути ледь помітним і його можна пропустити, але він має важливе значення щодо її зацікавленості вами. Цей жест або сигнал відомий як мікровираз, оскільки важко помітити, коли хтось робить це під час розмови з іншою людиною. Але, як я вже згадував раніше, якщо вона нахиляється до вас під час розмови, це тому, що ви їй щиро подобаєтесь.
Знак номер 11. Вона червоніє. Зазвичай це трапляється, коли вона раптово вас бачить. Якщо ви їй дуже подобаєтесь і вона часто думає про вас, особливо якщо ваші колеги бачаться, іноді вам потрібно звернути на це пильну увагу, тому що раптово її обличчя може трохи почервоніти. Оскільки це ледь помітний жест або мікровираз, якщо говорити про обличчя, гарною практикою буде дивитися прямо їй в обличчя протягом кількох секунд. У цей момент ви обидва зустрічаєтеся поглядами. Придивившись до неї уважно, ви помітите червонуватий відтінок на її щоках, що підтверджує ваші підозри. Що допоможе переконатися, що ви подобаєтесь жінці, це почекати, поки вона продемонструє 2-3 таких жести чи знаки, перш ніж підійти до неї з більшою впевненістю щодо вашої привабливості одне до одного. Також важливо, якщо вона повторить той самий жест 2-3 рази, коли буде поруч з вами. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, і перш за все, воно допомогло. Якщо так, підтримайте нас, підписавшись на наш канал, поставте нам лайк і залиште будь-який досвід у коментарях. Якщо ви не знаєте, що прокоментувати, просто напишіть 100 і натисніть значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео.